Так, колеги, а ну-ка напишіть, будь ласка, в коментах спочатку, скільки листків ви бачите, скільки ви бачите, упав он листочок. А ви зараз ми почнемо їх рахувати. Давай. Ось, Саш, ти взагалі вже цими рекорди наступаєш на рекорди.
А треба десь на якісь поверхні такі, щоб вона була читабельною.
Так от там десь біля машини десь станемо. Ось зразу на асфальт кидай, щоб люди бачили, що це не брехня.
По десятку, я думаю.
Да, да, да.
Начнемо з більших і з менших.
Та, давай.
Саша, ну помагай. Давай я відрізаю, ти ложи, виставляй. Положи ти. Держи. Два. Давай самі більші. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять.
Не дай Бог не буде рекорду, що робити?
Десять. Одинадцять.
Під, підемо до Ерідона вирізати.
Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять.
дев'ятнадцять.
Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири. Двадцять п'ять. Двадцять шість. Двадцять сім. Двадцять вісім. Двадцять дев'ять. Тридцять. Мабуть, хочуть приєднатися до рекорду. Навіть призупинили.
Чи ж усі хочуть наш рекорд? <laughs>
Тридцять. Тридцять один. Тридцять два. Тридцять три. Тридцять чотири. Тридцять п'ять. Тридцять шість. Тридцять сім. Тридцять вісім. Тридцять дев'ять. Сорок. Сорок один. Сорок два. Сорок три. Сорок чотири. Сорок п'ять. Сорок шість. Сорок сім. Сорок вісім. Сорок дев'ять. П'ятдесят.
Та ти що?
П'ятдесят один. П'ятдесят два. П'ятдесят три. П'ятдесят чотири.
Саша, одійди, бо щось. А, нормально.
П'ятдесят чотири. П'ятдесят п'ять. П'ятдесят шість. П'ятдесят сім.
Та ти що?
П'ятдесят вісім. П'ятдесят дев'ять. Шістдесят. Е, рекорд уже побитий. Уже по темптейшену можна третю...
Ти ж оці ще не. Ти, ти, ти не рахувався.
Щас, щас, щас. Е, я хочу просто запитати, скільки ми поверх рекорду, бо це чергова планка, яку е, за... досягнуто по темптейшену. п'ять тисяч сто сімдесят п'ять стрючків. А звідки вони взялися? Чому ми рахуємо ці листки? Бо з кожної пазухи листка потенційно може йти квітконос. І чим, чому ви любите ріпак рано сіяти? Щоб наша розетка була максимально багатою.
У нас води нема пізно, Саша. У нас, у нас бідося.
А, Саш, а ну це ці рослини, які були втрачені шістдесят на цій частині.
Підкидай його. Це шістдесят?
А ну,
Давай. Саша, отут якось їх поскладай, скільки їх там виходить. Бо скажу, все одно нема рекорду. шістдесят один.
шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, ну, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять.
сімдесят шість. До речі, перша, а, от що цікаво, це перші листки, які, бачите, на них і попелиці знаходяться.
Та тут усе є, бачиш.
Коли на той етап, скільки? сімдесят вісім, да?
сім.
сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят.
Оце буде, да? сім. Ні, це сімдесят сім. вісім. сімдесят дев'ять.
Ще раз, хорошо.
Добре, вісімдесят. Ну,
На.
Оце вісімдесят.
якби ми ще вісім знайшли, то вісімдесят вісім...
Та, ти, ти, ти розрізай, зараз тут знайдеш що завгодно. Я думаю, тут що ж ми?
Добре.
Розрізай, розрізай по цьому.
А ну, держи, Саш, половину.
Да, ваше ж вже.
Опа.
О. І тепер те саме тут ще вийде, вистачить.
Так, рахуємо далі. вісімдесят. вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто три. А ну, держи, Саш. Да, сотню перевалим. дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто
Ти так людям вже показуєш, що дев'яносто сім, ось бачите, дев'яносто сім.
шість, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто.
Та сто плюс, да і все.
Да, сто плюс. І тепер подивимося. Я згадую е- вашу фразу,
Що? Яку?
за що ви любите гібриди Д С В, за потужну розетку листя, яка вона утворює в осінній період.
Ну, тут себе не похвалить, це така собі історія. Ні, те, що Д С В у нас ми маємо в портфоліо більше п'ятдесят відсотків, це факт. І він факт складений з того, з досвіду.
До речі, це одна з точок росту.
О.
Із трьох, одна з трьох.
Ну да, ось дивіться, мій, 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 мій палець, бо скаже хтось дуплистість там, чи є дуплистість.
Із трьох, одна з трьох. На сто листках плюс.
Да. сто листків плюс, не, ну, самі бачили, бо хтось скаже.
Друга частина.
Ну да. Тут такий хрон, знаєш, його це можна і хроном продавати.
Десь третій.
А що, нарізав, сказав, що це хрон, здав, і глянь, які корінці гарні.
А. А до речі, ще нічого дивного, на чемпіонаті Рапмастер у Швеції а, в двадцять другому році на Темптейшені було зібрано врожайність шістдесят дев'ять сімдесят три, майже сімдесят центнерів із олійністю п'ятдесят відсотків плюс.
Ну. Ну, дивись, я тобі скажу, що немає, от мікродобро Лайбіохем у нас працює, так що без питань. Тут я теж скажу, бо хлопці скажуть, до цього, що не, не сказав, чим обробляли, але дуплистості немає.
Саш, давай з повагою віднесемося до нашого гібрида, щоб по дорозі його не розвозили, занесемо на край.
Все тоді. Ну, сто плюс, да, Саш?
Да, до речі, е, що цікавого, весною я найбільшу кількість листків після зимової диференціації нараховував на гібриді Дактар. Їх було сто одинадцять. Я їх так гарно розложив е, по полочках. Я думаю, що оновимо ще один рекорд.
Приїжджай, ми тобі, я думаю, наростемо і прийде. Да.
<laughs> Добре.